Президент США Джо Байден оголосив про намір балотуватись на другий термін президентства. У відеозверненні, опублікованому зранку у вівторок, американський президент, як і під час попередньої президентської кампанії, обґрунтував своє рішення боротьбою за свободу. Як у США прореагували на оголошення президента Байдена, якими є настрої американських виборців, з ким конкуруватиме він на виборах у 2024 році, ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка виходить з нами на прямий зв'язок з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юля, отже, зранку у вівторок американці почули від президента Байдена про його намір змагатися за другий термін президентства. З якими словами звернувся президент до виборців?
Наталю, ти знаєш, власне, це відео опублікували о 6 ранку, і це офіційний старт передвиборчої кампанії за другий термін у Білому домі. І президент Байден закликав американців дати йому ще 4 роки, щоб, як він висловився, завершити роботу. І що він хоче завершити? Це не лише стосується його політики, створення робочих місць, зміцнення економіки, про яке він вважає, що дуже багато зробила його адміністрація, але насамперед, як дійсно ти сказала, він хоче завершити роботу із захисту демократії. І його передвиборчий ролик, який сьогодні ми побачили зранку, починається якраз кадрами, які ми всі пам'ятаємо, кадрами штурму Капітолію 2021 року прихильниками Дональда Трампа, який, власне, може бути найімовірнішим суперником Джо Байдена. І він в цьому ролику також говорить і показує кадри із протестів на захист репродуктивних прав жінок. Він також говорить про те, що насправді дуже багато всього стоїть на кону, і насправді найбільше, що стоїть на кону, це захист свободи. Давай послухаємо, якими словами звернувся президент Байден до своїх виборців.
The question we're facing is whether in the years ahead we have more freedom or less freedom, more rights or fewer.
Питання, яке стоїть перед нами, чи в наступні роки ми будемо мати більше свободи чи менше свободи, більше чи менше прав.
I know what I want the answer to be, and I think you do too.
Я знаю, яку відповідь я хочу почути.
This is not a time to be complacent.
Зараз не час заспокоюватися.
That's why I'm running for re-election,
Саме тому я йду на перевибори.
because I know America.
Я знаю Америку, я знаю, що ми добрі і порядні люди.
I know we're good and decent people.
Я знаю, що ми досі країна, яка вірить у чесність і повагу, і гідне ставлення один до одного.
I know we're still a country that believes in honesty and respect and treating each other with dignity.
І сьогодні Джо Байден виступив із промовою. Він звернувся до профспілок, до представників профспілок у виробничій галузі. Звісно, він не говорив прямо, це не був якийсь передвиборчий мітинг, але він скористався цією нагодою, щоб сказати про здобутки своєї адміністрації, зокрема, створення робочих місць, рекордне створення 12 мільйонів робочих місць за час його на посаді. Також він говорив про те, чому важливо вкладати в американське, і дуже багато він насправді звертав увагу на те, що він є захисником працівників, Він народився в такій простій родині, тому він розуміє потреби теж простих людей. І сьогодні також, що показово, сьогодні Камала Гарріс, віце-президентка Сполучених Штатів, яка також іде на перевибори з Джо Байденом, буде пізніше виступати на іншому мітингу, на іншій зустрічі. Це буде політична зустріч, яка стосуватиметься репродуктивних прав жінок. І як показали проміжні вибори, які відбулися до Конгресу, що насправді це та тема, яка посилює і яка викликає певне завзяття у демократичної бази, щоб іти на вибори і голосувати. А ми пам'ятаємо, що найбільша проблема насправді як демократичної, так і республіканської партії, як закликати власне виборців прийти на дільниці і проголосувати.
Юлю, а як прореагували на оголошення Джо Байдена всередині його партії та в таборі республіканців?
Знаєш, Наталю, абсолютно протилежні очікувано насправді реакції. Знову ж таки, якщо ми говоримо про, скажімо, демократичну партію, то, напевно, найбільшим прихильником з найбільшою базою є колишній президент, 44-й президент Сполучених Штатів Барак Обама. Він привітав перевиборчу кампанію Джо Байдена і сказав, що він пишається тим, що зробив Джо Байден для країни, для американців і його адміністрація. І він сказав, що коли Джо Байдена переоберуть на другий термін, він продовжить цю роботу. Зовсім іншою, зрозуміло, була реакція 45-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який вже балотується на перевибори теж на цю 2024 році кампанію. І він сказав, що насправді, якщо скласти 5 найгірших президентів Сполучених Штатів разом, то Джо Байден буде ще гірший, ніж вони всі вкупі разом взяті. А якщо ми говоримо про республіканських і демократичних стратегів, то обидві ці партії задоволені. Республіканці зі свого боку, республіканські стратеги вважають Джо Байдена легкою мішенню для критики. І вони вважають, що критика Джо Байдена – це щось, що може об'єднати республіканську партію, яка має проблеми зараз із єдністю. Щодо демократичної партії, демократичні стратеги вважають, що Джо Байден – це насправді, за їхньою думкою, єдиний кандидат від демократичної партії, який може перемогти республіканського кандидата, особливо якщо ним буде Дональд Трамп. Адже Джо Байден, за їхньою логікою, вже це одного разу зробив. Якщо ми говоримо про американських виборців, то, як показало опитування NBC, яке вони опублікували у неділю, то насправді всі американські виборці, більшість американських виборців не хотіли би бачити ані Дональда Трампа, ані Джо Байдена знову ж таки в 2024 році ще одне змагання. 70% американських виборців сказали, що вони не хочуть, щоб Джо Байден йшов на перевибори, і 60% сказали, що не хочуть, щоб йшов на перевибори Дональд Трамп.
Юлю, тим не менш, колишній президент Дональд Трамп оголосив про свій намір балотуватися на перегонах 2024 ще в листопаді минулого року. Чи можна вже прогнозувати, що за президентське крісло змагатимуться Джо Байден та Дональд Трамп?
Наталю, ти знаєш, найімовірніше так, тому що, знову ж таки, Джо Байден, він іде на перевибори, і навряд чи хтось із демократичної партії складе аж таку велику конкуренцію йому. Є певні кандидатури, які вони вже почали свої кампанії, однак, як ми знаємо із історії, зазвичай партія об'єднується навколо свого кандидата, особливо якщо це президент, який йде на перевибори. І знову ж таки, так, демократи хотіли побачити якогось іншого кандидата, якби він був. Але, як показують опитування, якщо Джо Байден все ж таки іде на перевибори, а він іде, то за ним об'єднається партія. 88% демократів сказали, що безумовно вони проголосують за демократичного кандидата. А якщо ми говоримо про Дональда Трампа, про республіканську партію, то у Дональда Трампа зараз він лідирує, він є найпопулярнішим, скажімо, ймовірним кандидатом, але вже ще 5 кандидатів почали свої кампанії. І, напевно, найвідоміший з них – це Нікі Гейлі, це колишня постійна представниця США при ООН, вона вже розпочала свою кампанію. Але вважають, що Рон Десантіс, який поки що не оголосив про свою кандидатуру, це губернатор Флориди, він може скласти, на думку аналітиків, найбільшу конкуренцію Дональду Трампу. Хоча, знову ж таки, за даними опитування, поки що Дональд Трамп вважається найймовірнішим кандидатом від республіканців теж.
Дякую, Юлю. Безумовно, будемо стежити за президентською передвиборчою кампанією в США. Дякую тобі за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.